Підземна та метрошкола – це своєрідне ноу-хау. Подібного в світі не реалізовували. Харків же ризикнув. Чи виправдав цей проєкт очікування? Запитаємо у самих містян. Добрий день.
Доброго дня.
Чи можу я до вас звернутися з питанням?
Так, звичайно.
На вашу думку, метрошкола та підземна школа, як вони зарекомендували себе у нашому місті і чи потрібно цей проєкт розширювати для того, щоб дітки навчалися у реальному часі, ніж онлайн?
Дуже гарне питання. Я маю сина, йому 11 років. На жаль, із ковідом та із війною він втратив оцей зв'язок, що треба ходити до школи. І це, на мою думку, дуже важливо, щоб дитина була соціальна, щоб вона бачила вчителів, щоб дитина знала, що таке школа, що таке дисципліна, і взагалі було чутно, що каже вчитель, і, звичайно, було спілкування. Я вважаю, що у місті Харків, на жаль, дуже погані сусіди і дуже, дуже в нас небезпечно вчитися зараз в звичайних школах. Я вважаю, що це дуже гарна ініціатива, і я дуже дякую керівництву нашого міста, що така ініціатива, вона вже втілена в реальність, і це дуже важливо. І діти, особливо які йдуть перший, другий клас, коли вони не знають взагалі, що таке школа, що таке сісти за парту, але в нашому місті, дякуючи всім причетним, є можливість, щоб діти знали, що таке школа, і це було безпечно в першу чергу. Як мені відомо, в мене є знайомі, у яких діти ходять до таких шкіл, дуже гарні умови, і діти довольні, а батьки, звичайно, знають, що діти перебувають у безпечному місці.
Я це дуже підтримую. Ми перші в Україні, і чим більше таких буде шкіл, тим краще буде сьогодні у цю війну, яка є між Росією і нашою любимою Україною.
Ну, я думаю, так, це важливо навчатися з вчителями око на око, тому що вдома інша атмосфера і знання по-іншому приходять.
Я думаю, що так. Це буде якось корисніше, думаю, для дітей. Та для вчителів теж буде легше.
Я думаю, що так, тому що це безпека для учнів, для вчителів і батьки, які відводять своїх діток до школи, можуть бути впевнені в тому, що їхні дітки будуть збережені, їхнє життя теж. І так як школа – це соціум, дітки там навчаються, розвиваються, спілкуються і безпосередньо знаходяться в безпеці.
Я вважаю, що в кожному районі міста потрібно будувати таку школу підземну. І навіть, наприклад, візьмемо ті райони, Шевченківський, Салтівський район, де більше обстріли проходять, там треба загально такі школи будувати. І у Салтівському районі, як найбільшому районі міста Харкова, на прикладі, На Салтівці треба таких школ не одну, а три і більше школ. І діти повинні отримати якісну середню освіту. Коли вони будуть комунікувати з вчителем, це дуже буде краще, ніж вони сидять удома і роблять, що хочуть.
Потрібно, бо дітям потрібен соціум, вони мають розвиватись, мають дорослішати разом з однолітками, з людьми. Тому да, я думаю, це дуже класна ідея і дуже класно, що це буде розширятись і що вже дуже багато зробили для того, щоб діти могли ходити в школу.
Легше контактувати з іншими людьми і знаходити спільну мову і так далі. Так що це обов'язково. Питання в тому, що через прильоти це небезпечно, але якщо буде підземна школа, я думаю, це все стане краще.
Я насправді викладач, тому мені здається, що все ж таки краще, коли навчання офлайн відбувається. Якщо є батьки, які вважають за потрібним залишатись вдома, вважають Харків свій дім, і в них немає можливості або бажання виїжджати, то ймовірніше за все, що офлайн школа, але підземна, дійсно як одна із переваг, де діти можуть навчатися. Тому що в мене є учень Салтівки, який навчається і офлайн, і ходить в метрошколу. І я знаю, що дитині дуже до вподоби, він з задоволенням виходить з дому, він йде комунікувати, що в їхньому віці дуже важливо і принципово.
На вашу думку, наскільки навчання у реальному часі важливіше, ніж онлайн для дитини?
Важливо, дуже важливо.
Чому? Наскільки вона краще
Ну, якщо казати про перші класи, потрібен весь час нагляд вчителів, які будуть підказувати, підводити до правильного рішення, руку ставити, бо батьки, ну, у нас немає у батьків педагогічного, господи, хотіла освіти, дякую.
освіти?
Немає педагогічної освіти, і не всі батьки можуть розповісти дітям, пояснити, і онлайн, на жаль, цього не дає.
Мені здається, що це дуже гарна ідея, щоб діти навчалися в підземному закладі, щоб вони мали змогу спілкуватися один з одним і комунікувати, а не лише вдома.
Наскільки важлива соціалізація для дитини та навчання у реальному часі, ніж онлайн?
А вже ж це важливо комунікувати в реальному суспільстві, бо діти починають не тільки в смартфонах бути, а ще й заводити реальних друзів, спілкуватися, мати дитинство шкільне, як ми мали його до того, як почалася повномасштабна.
Так, я вважаю, що у прифронтовому місті потрібно розширювати цей проект, тому що неможливо залишити дітей без нагального навчання, без якихось класичних навчальних процесів, які були в нас. Ось, і тому я бажаю, щоб цей проект надалі розширювався, щоб він був, щоб наші діти знали, що таке школа взагалі.